Добрий день. Під час виступу колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в Пенсільванії пролунали звуки пострілів. Агенти Служби безпеки вивели колишнього президента Сполучених Штатів зі сцени після того, як на мітингу в Пенсільванії почалась стрілянина. На кадрах видно, як Трамп пригнувся, коли пролунали постріли. Його швидко оточили співробітники Служби безпеки і посадили в автомобіль. Але сьогодні ми з вами поговоримо про історію замахів на президентів Сполучених Штатів. Саму ситуацію з замахом на Трампа ми розглянемо у наступній передачі. Там буде про що поговорити. Є багато запитань. А наразі ми почнемо з історичних розвідок. Ендрю Джексон, перший президент Сполучених Штатів, на якого було скоєно замах. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. У цьому році маляр Річард Лоуренс двічі спробував застрелити Джексона в Капітолії, але двічі пістолет дав осічку. Лоуренс заявив, що мстив президенту за те, що втратив роботу, а сам Джексон вважав нападника агентом своїх політичних опонентів. Авраам Лінкольн, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. шістнадцятого президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна було вбито чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Вашингтоні актором Джоном Вілксом Бутом, прихильником Півдня. Вбивство президента сталося під час театральної вистави «Наш американський кузен». Театральна вистава була в театрі Форда. Лінкольн отримав смертельне поранення в голову і наступного дня помер. Держсекретар, що знаходився поруч, Вільям Стюарт, також був поранений, але вижив. Наступний американський президент Джеймс Гарфілд, тисяча вісімсот вісімдесят перший рік. другого липня тисяча вісімсот вісімдесят першого року на Вашингтонському вокзалі двадцятого президента Сполучених Штатів Джеймса Гарфілда було поранено пострілом у спину. Замах скоїв ультраправий політик Чарльз Гуатьє. Зауважу, рана була неглибока. І по великому рахунку здоров'ю президента нічого не загрожувало. Куля не зачепила важливих органів президента Сполучених Штатів. Але лікарська помилка. І під час операції Президент отримав зараження крові, сильне гнійне запалення, від якого він і помер дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Наступний американський президент, який загинув під час замаху, Вільям Маккінлі, тисяча дев'ятсот перший рік. двадцять п'ятого президента Сполучених Штатів Вільяма Маккінлі було смертельно поранено анархістом Леоном Чолгашем під час панамериканської виставки в Буффало шостого вересня тисяча дев'ятсот першого року. Він помер за вісім днів і таким чином став третім президентом, убитим під час виконання своїх президентських повноважень. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році було скоєно замах на американського президента Теодора Рузвельта. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року під час передвиборчого мітингу у Мілуокі президент Сполучених Штатів Теодор Рузвельт був поранений у груди. Причому, зауважте, незважаючи на важке поранення, Теодор Рузвельт продовжив виступати перед своїми виборцями. Він закінчив свою промову і лише потім звернувся до лікарів. Джон Шренк, який здійснив замах на Теодора Рузвельта, американським правосуддям був визнаний неосудним. Наступний замах у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було скоєно на Франкліна Делано Рузвельта. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Майамі на президента США Франкліна Рузвельта було скоєно замах так само анархістом Джузеппе Зангарою. Але варто говорити, що на цей раз вбивці перешкодила жінка, що стояла поруч. Вона вдарила зловмисника по руці. І саме це врятувало. Хоча президент Рузвельт не постраждав, натомість смертельне поранення отримав мер Чикаго Ентоні Чермак. Пізніше він помер від отриманих поранень. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в штаті Луїзіана було скоєно замах на кандидата у президента Сполучених Штатів Хью Лонга. Він був поранений найманим вбивцею і помер через кілька днів. Вбивця Карл Остін Хвайс мав психічні розлади. До речі, варто зауважити, що він був помічником кандидата в президенти. Трагічна подія викликала шок Сполучених Штатів. Лонг був похований із президентськими почестями. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році скоєно замах на президента Гаррі Трумана в його резиденції у Вашингтоні. На нього напали два пуерториканські націоналісти. Внаслідок трьоххвилинної перестрілки було вбито охоронця і одного з нападників. Іншого нападника заарештували.
Найбільш знакове політичне вбивство сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. тридцять п'ятого президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді було вбито двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Далласі. Головним підозрювальним був колишній десантник Лі Харві Освальд. Примітно, що самого Освальда, який був затриманий агентами спеціальних служб, за кілька днів вбили в поліцейській дільниці. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було скоєно замах на брата президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді Роберта. Його було вбито шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в готелі «Амбасадор» в Лос-Анджелесі. Кеннеді на той момент був сенатором і балотувався на пост президента Сполучених Штатів. Вбивцею виявився Серхан Серхан, палестинець, який стріляв Кеннеді під час святкування перемоги на праймерис у Каліфорнії. Причини вбивства називалися різні – від особистих мотивів до політичних переконань. І нарешті, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Джорджа Воллеса. Замах стався п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Лоретто, штат Меріленд. Під час виступу перед прихильниками під час передвиборчої кампанії Уоллеса було поранено пострілом з пістолета. Стріляв такий собі Артур Бремер. В результаті замаху Уоллес отримав важкі поранення, які паралізували його нижні кінцівки. І саме це змусило його завершити свою участь у президентських перегонах. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відбулася спроба замаху на республіканця Річарда Ніксона, на той час тридцять сьомого президента Сполучених Штатів. Інцидент стався в аеропорту Балтімора, а точніше у літаку, яким Ніксон летів до Білого дому. У застріляного агентами спеціальних служб нападника у сумці було знайдено саморобний вибуховий пристрій. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було здійснено дві спроби замаху на президента Джеральда Форда. Перше – це була член банди Чарльза Менсона Лінет Фром, пістолет якої п'ятого вересня дав осічку. А через шістнадцять днів Форда на виході з готелю Лос-Анджелеса намагалися вбити ліва активіста Сара Джейн Мур. На цей раз терористка не влучила. Дві невдалі спроби. Форд, як то кажуть, народився в сорочці.
Ну і нарешті черговий гучний політичний замах. Рональд Рейган, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року президента Дональда Рейгана і трьох його супроводжуючих поранили в результаті стрілянини Джона Хінклі-молодшого після виступу глави держави в готелі «Хілтон» у Вашингтоні. Нападник вистрелив у Рейгана, куля потрапила майже у серце. Але президента вдалося врятувати, була низка складних хірургічних операцій. І, до речі, знов-таки нападник був визнаний американським правосуддям неосудним і направлений на примусове лікування. Варто сказати, що нарешт-, наразі він вже вийшов і знаходиться на свободі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році іракські спецслужби планували вбивство на той момент вже колишнього президента Сполучених Штатів Джорджа Буша-старшого під час його візиту в Кувейт. Замах вдалося зірвати завдяки професійній роботі американських спецслужб. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році стався замах на Білла Клінтона. Варто говорити про те, що на Білла Клінтона за різними оцінками було скоєно більше тридцяти замахів. Але за вісім місяців з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік було скоєно чотири замахи на його життя. Причому відзначу, знов-таки, більшість людей, які скоювали ці замахи, були психічно хворі і знов-таки визнані неосудними. Ну і нарешті дві тисячі п'ятий рік. Джордж Буш-молодший. У дві тисячі п'ятому році в Тбілісі, Грузії, стався замах на президента Сполучених Штатів Джорджа Буша-молодшого. Нападник кинув гранату на сцену, але вона не вибухнула через щільну закрутку у носовій хустинці. Нападником виявився громадянин Грузії Володимир Арутюнян. Сам замах було скоєно десятого травня дві тисячі п'ятого року під час виступу президента на площі Свободи. А вже через два роки йорданці розкрили змову з метою вбивства Буша під час візиту, який відбувся трьома місяцями раніше. Його хотіли підірвати разом з будинком американського та датського посольства в столиці Йорданії. До речі, варто відзначити, що того ж року про спробу замаху на Буша повідомили і спецслужби Болгарії. Таким чином, як бачимо, історія замахів на кандидатів в президенти Сполучених Штатів і самих президентів має досить довгу історію. Незважаючи на величезну кількість замахів, Питання щодо діяльності секретних служб Сполучених Штатів залишаються відкритими. Останній замах показав, що охороняємі особи знаходяться в зоні ураження, незважаючи на всі зусилля американських секретних служб. Сполучених Штатів навіть є легенда. Легенда ця називається «Прокляття Текумсе». Воно більш відоме як прокляття президентів Сполучених Штатів, президентське прокляття. Це легенда про прокляття, яке начебто колись сказав вмираючий індійський вождь племені Шауні Текумсе за порушення білими договору, який був укладений з індіянцями. Прокляття полягає в тому, що кожний американський президент, який обраний у рік, який без залишку ділиться на двадцять, помре або буде вбитий до закінчення президентських повноважень. Містика містикою, але ще раз підкреслюю, до роботи спеціальних служб Сполучених Штатів на прикладі останнього замаху на кандидата у президенти Сполучених Штатів Трампа є великі запитання. І про це ми поговоримо з вами у наступній передачі. На сьогодні все. Тримаємо стрій і віримо в українську перемогу. Все буде Україна. Ми того варті.